Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги еспандер для фітнесу. З цією стрічкою ваші вправи в тренажерному залі стануть ще ефективнішими. Довжина стрічки складає 200 см, що забезпечує достатній простір для різноманітних вправ. Вона ідеально підходить для занять йогою, пілатесом, фізіотерапією та іншими видами фітнесу. Виконана з міцного матеріалу, що забезпечує довговічність та безпеку під час тренувань. Це відмінний інструмент для тих, хто хоче покращити гнучкість, силу та витривалість.